Що таке міжнародна класифікація товарів і послуг, М К Т П? Ми з'ясували для себе, що всі, по всіх критеріях, яких ми пройшли, ми для себе певний визначили знак, який ми хочемо або маємо бажання зареєструвати. Потім ми подивилися, які ми маємо права, що ми можемо з цим знаком робити. Ми подивилися, чи відповідає він умовам надання правової охорони. Тепер ми шукаємо для себе товари і послуги, для яких ми хочемо цей знак використовувати. Товари і послуги класифікуються за М К Т П, це скорочена назва Міжнародної класифікації товарів і послуг. Ось як це виглядає. Міжнародна класифікація товарів і послуг за так звана Ніццька класифікація. Є ще одна класифікація, але Ніццька більш поширена. Зараз використовується десята редакція, версія дві тисячі шістнадцятого року. Класів міжнародної класифікації є сорок п'ять. З першого по тридцять четвертий клас це товари, з тридцять п'ятого по сорок п'ятий це послуги. Ось є посилання на діючу, ну, на, на дійсну редакцію. Я зараз спробую відкрити в інтернеті, показати вам. Отже, що М К Т П містить? Він містить загальні зауваги, він містить заголовки класів, він містить перелік класів з пояснювальними примітками, як це використовувати, він містить абетковий перелік, щоб за, можна за алфавітом пошукати, за абеткою, і перелік товарів і послуг за, за класами українською мовою. Ось, міжнародна класифікація товарів і послуг. Ось як вона виглядає. Це, це посилання. Ми можемо зайти на алфавітний перелік товарів. От, бачите, він є по, по словах. Він є перелік товарів за класами від першого по тридцять четвертий. Наприклад, клас один. Ми можемо відфільтрувати всі за певною мовою, так, або всіма мовами. Ми можемо зайти на перелік послуг за класами з тридцять п'ятого по сорок п'ятий і відфільтрувати собі всі, або пошукати за заголовками класів. Наприклад, клас перший, там, такі-то товари, такі-то, такі-то клас другий, такі-то, такі-то, такі-то. Це є вільна інформація, її можна використовувати для того, щоб зрозуміти, які товари і послуги вам для цього знадобляться.